Ой, зле в світі зле чувати.
Він втратив зір ще у дитинстві, втім це не стало на заваді Лайошу Молнару грати на лірі та бандурі. Навпаки, адже завжди вважали, що справжнім кобзарем може стати лише незряча людина. І ось уже майже півстоліття кобзар не випускає з рук старовинний музичний інструмент, мандруючи містами України. Лайош Молнар переконаний, місія кобзарства досягнута, адже ми маємо незалежну державу. Однак на цьому зупинятися не варто.
Кобзар має вишукувати всі такі недоліки, і він то має виспівувати, то як оспівувати, ніби як він, розумієте, як борець за правду, за ідею.
Всякому серцю своя єсть любов, всякому горлу свій вкус єсть таков.
Історичні думи заспівав для рівнян і один з найкращих кобзарів України Олександр Тріус. Послухати музикантів на подвір'ї обласного краєзнавчого музею зібралося чимало жителів міста. Близькою гра на бандурі є і для Анастасії, адже дівчинка сама грає на цьому старовинному інструменті. Юна бандуристка каже, гра незрячих кобзарів зачаровує.
Мені подобається, як грають кобзарі. Бандура – український патріотичний інструмент, тому я вирішила на ньому грати.
До Рівного артистів запросив етномузикант Андрій Ляшук. Каже, у наш час послухати гру кобзарів наживо – велика рідкість. Тим паче мистецтво мандрівних співців для чоловіка близьке. Адже Андрій Ляшук сам віднедавна опановує гру на лірі. Музикант переконаний, мистецтво кобзарства у наш час потроху починає відроджуватися.
Це не, не шоу-бізнес, це і не має бути масовим. Але тенденція зараз така, що багато людей цим цікавиться. Той, хто відчуває, що це явище дуже важливе, що це явище формувало нашу якусь національну філософію, національну свідомість, ті люди, ті люди беруться за це мистецтво.
А мені ж одна тільки в світі дума, а мені одна лиш не йде з ума.
Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».